Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо міняти батарейку в ключах для автомобіля KIA. Для цього нам знадобиться викрутка хрестова, насадка або щось подібне, пласка, для того, щоб піддіти кришку нашого ключа. І також знадобиться пласка батарейка, на якій у нас буде написано 2032. Ось така у нас батареєчка, бачите, ось її товщина. Будь ласка, не сплутайте її з 2035. 2025, вибачте. Оце 2025, наскільки вона тоненька. А оце 2032, яка нам саме необхідна. Значить, що ми робимо? Ми беремо наш ключ. По-перше, ми його перевертаємо. Ми беремо, змінюємо насадку. І нам необхідно піддіти оцю частину. Ми її тут піддіваємо, я вже трошки відкрив, щоб було простіше вам показати. І з цієї сторони також обережно піддіваємо. Після цього у нас кришка відстягується, і ми маємо доступ до кожуха захисного батарейки. Відкручуємо. 1, 2, тільки ці гвинти. 3, 4. Це не просто кожух, що він там захисний, чи він тримає батарейку. Бачите, тут є така гумова накладка. Це значить, що тут всередині зберігається захист від вологи цієї батарейки, щоб вона не окислювалася. Тому нам необхідно буде потім так само гарно докрутити, як воно, в принципі, було закручено. Ось ми бачимо батарейку. Перевертаємо ключ і можемо спробувати змінити насадку ось таким простим рухом від себе. Якби штовхаємо батарейку в сторону оцього паза, і вона легко у нас дістається. Беремо нову батарейку, так само вставляємо і давимо ось від нас в цю частину ключа в сторону цього кожуха. Все, батарейка стала. Тобто, якщо ми будемо так само робити, спробувати піддіти з цієї сторони, у нас нічого не вийде. Тобто, якщо ми піддіваємо от від нас, то вона дуже легко дістається, бачите? Тобто, і так само я її зараз не зможу вставити. Тільки ось таким рухом. Все. Все дуже просто. Беремо наш захисний кожух. Так само ставимо назад. Беремо хрестову викрутку.
Окей, тепер докручуємо. Оп. Оп. Все дуже просто, але не перекрутіть для того, щоб не пошкодити ваші гвинти, щоб наступний раз ви змогли з легкістю також відкрутити і поміняти вашу батарейку. Беремо защитний кожух. Клац, все, будь ласка, батарейка помінена, ключ готовий до використання. Дякую за перегляд, не плутайте батарейки, гарного вам дня.